Що відповідати, коли на співбесіді питають, ким ти бачиш себе через п'ять років?
Ненавиджу це питання і ненавиджу, ну, якщо його ще задають колеги, насправді воно не дуже актуальне, тому що ми живемо дуже, ну, в досить нестабільний час і важко говорити про якусь конкретну, конкретний напрямок. Тому можна так чесно відповідати, але ми можемо говорити про свій розвиток. Хочу навчатися, хочу розвиватися, хочу досягнути певних конкретних цілей.
А, теж дуже класне питання, в лапках класне питання. В веб три світі дуже швидко все плінно, дуже все змінюється. Тому зробити е, проекцію на п'ять плюс років, ну, складно. По-друге, ми маємо повномасштабну війну. Неможливо теж проєктувати на дуже довгостроковій історії. Проте, стандартна відповідь може бути такою. Конкретно сказати про те, що я бачу себе в цій компанії в позиції або старшого, там якогось більш досвідченого спеціаліста в своїй ланці, або в мене є амбіції там на менеджерську посаду.
Ну, якщо у вас є відповідь на це е, запитання, розкажіть. Деколи кандидати не мають відповіді на це запитання. Це також ну, нормально. От, ну, сьогоднішній івент показав, та, що люди можуть переходити з однієї професії в іншу професію. Якщо ви не знаєте, ким ви себе бачите, конкретно там роль, позиція, розкажіть просто загалом, яке життя ви хотіли би жити за п'ять років, які там будуть складові.